Продовжуємо ділитись з вами пережитими емоціями та яскравими кадрами з особливих зустрічей, на яких відзначали переможців другого обласного конкурсу «Інклюзивно-ресурсний центр «Територія доброти». Отож, разом із організаторами свята ми примандрували у Костопіль.
Ми, як співорганізатори такого конкурсу, маємо за честь сьогодні відмітити цих діток-переможців. Ви знаєте, емоції переповнюють, тому що, не дивлячись на те, що зараз ось в нас іде війна, все ж таки ми маємо можливість проводити ось такі конкурси в інклюзивно-ресурсних центрах серед діток, які мають певні ось проблеми у розвитку, але ми намагаємося їх долучати до прояву ось своїх здібностей.
Діти інклюзивні – це особливі діти, які заслуговують на найкраще, які не відрізняються абсолютно від інших дітей, тому що кожна дитина для батьків своїх, для родичів, вона особлива, вона найкраща, і тому це приємно, коли створені умови для розвитку таких дітей, для вдосконалення певних здібностей. От, хочу відмітити, що в нашому університеті теж є дуже багато студентів, які мають особливі потреби. В університеті створено усі умови для навчання таких діток. Тому нам дуже приємно, що навіть зараз, дивлячись на цих дітей, які вже в дошкільному віці, ось для них вже намагаються створювати таке навчання, яке, можливо, буде продовженням уже в майбутньому в нашому університеті.
Дуже раді бачити наших вихованців, наших дітей, їх батьків. Ми бач... раді бачити організаторів цього чудового заходу. Ми дуже втішені тим, що як би то не було, за вікнами холодна осінь, але сьогодні немає дощику, листя переливається барвами, і ми сподіваємося, що дітям сьогодні буде дуже гарне свято. Ми дякуємо, може так трошки наперед, але все ж таки дякуємо вам, що ви знаходите час, що ви знаходите можливість, що ви знаходите ресурси в такий непростий час дарувати дітям радість. Бо діти – це наше все.
Робити важливі речі, незважаючи на складні часи. Формувати щиру та позитивну атмосферу в інклюзивному середовищі, як виявляється, надважливо, адже воєнне сьогодення – це вже передумова того, що чекає нас у майбутньому. І до цього треба не просто бути готовими, потрібно не втрачати часу і щоденно працювати у цьому напрямку.
Я хочу сказати, що з приходом повномасштабної війни Ми сьогодні бачимо, що, наприклад, наших студентів, от тільки бакалаври нещодавно забирали в нас дипломи, тому що вони на війні і не мали можливості прийти на вручення дипломів. І це теж наші діти. Так? І е, це вже наші студенти, наші діти, які беруть участь у війні. Тому сьогодні ми розуміємо, що зараз прийде таке, така пора, що ми будемо дуже бачити багато е, людей з особливими потребами. І, відповідно, я так думаю, що наші українці вже змінили свою свідомість, своє бачення і своє відношення до цих людей.
Діти з особливими освітніми потребами – це діти, які, ну, перш за все, хочуть відчувати себе рівними, відчувати, що вони є, кожен з них щось уміє, головне знайти оте позитивне, оті сильні сторони і їх розвивати, в чому, в принципі, ми і допомагаємо. Тому діти були в захваті, щасливі. Кожен знайшов ту номінацію, в якій може найбільше себе проявити. От, і, звичайно, що ми будемо раді, коли такі конкурси будуть проводитися і надалі.
Наступною зупинкою стало Березне, маленькі та талановиті жителі якого цьогоріч вразили організаторів своєю активністю.
Участь у конкурсі взяло триста двадцять вісім дітей із двадцяти чотирьох інклюзивно-ресурсних центрів Рівненської області. Третина цих переможців сьогодні є присутня в цій залі. І як наслідок цього перше місце в другому обласному конкурсі посів Березнівський інклюзивно-ресурсний центр. Давайте ми привітаємо.
Шановні друзі, вельми приємно, пане Сергію, пані Алла, що ви до нас завітали. Дякую, що знайшли таку можливість. В першу чергу хочу подякувати вчителям, директорам навчальних закладів, батькам, що ви надихнули своїх діток прийняти участь в цьому чудовому такому конкурсі. При тому, що мені приємно, що як, по-моєму, в п'ятницю, ні, вибачте, в четвер дзвонить мені Тетяна Олександровна, каже: Руслан Петрович, наш Березнівський ІРЦ, наші дітки виграли конкурс в області. Дай Боже вам всім здоров'я. Все-таки недаром Березнівська міська рада третя по кількості населення в області, а ще й перша по тій творчості, по тій насназі, по тій такій задуму, те, що ви хочете створити.
Сьогодні на третьому поверсі Рівненської обласної ради є всі ваші вироби. Ми маємо кожного дня можливість побачити, які творчі, креативні наші діти.
У важкі часи добре видно світлих людей, які, об'єднавши свої зусилля, крокують до чіткої мети – не лише привернути увагу суспільства до діяльності інклюзивно-ресурсних центрів і їх вихованців, не просто змінити погляд суспільства на його особливу складову, а створити нове, унікальне суспільство в кращих українських сімейних традиціях, де кожен важливий, кожен потрібний, кожен почутий, а усі разом – рушійна сила, яка бере свій початок на території творчості та добра.